Свято-Воскресенський чоловічий монастир в Ужгороді заснували близько п'ятнадцяти років тому. Випікати ж хліб ченці почали лише торік. Головним чином для власного споживання. Пекарську роботу почергово виконують усі шестеро братів та постійно керує процесом ієромонах Кіріон. До свого другого за важливістю покликання священнослужитель ставиться вкрай відповідально.
Для кожного монаха дуже важлива річ – це послушання. І якщо ми побачимо історію монашества, то кожен монах, він мав послушання, яким і спасався з допомогою Божою через послушання. І якраз от на мене возложено таке послушання – печи хліб, в чому я стараюсь виконувати його з совістю.
До праці ченці приступають із молитвою ще у досвіта. Залежно від запланованої кількості буханців, процес випікання може тривати від шести до дванадцяти годин. Рецептура монастирського хліба на перший погляд проста – борошно, вода, сіль, олія. Та є іще один секретний інгредієнт.
Історія дуже дивна, тому що перед Великоднем, перед Пасхою невеличкий мисочку з мукою і водою заносять в алтар на горі Святий Афон, де мука і вода перетворяються в закваску без е, всяких е, інгредієнтів, які допомагають рости тісту. Тобто без е, хмеля, без дрожжів. Е, мука і вода перетворюються в закваску. І ось цю закваску ми додаємо в наш хліб.
Щойно з печі понад двісті запашних буханців. Їх монахи роздадуть вірникам, котрі потребують зцілющого хліба в скруті чи хворобі.
Хлібчик присвячений святителю Ніколаю. Він від обителі, від наших братів, від наших, від, від наших прихожан буде розданий в лікарнях, буде розданий в сиротинцях, буде розданий людям літнього похилого віку, малоімущим нашим людям, нашим прихожанам, нашим братам та сестрам і всім тим, хто, знаєте, разом із тим, щоб дістати цей хлібчик, чекає через святителя Николая, чекає для себе доброти, кріпості, радості Божої, милосердя та любові Христової.
Такими дарунками монахи радують своїх вірників не лише на свята, адже випікають хліб щотижня. Проте кажуть, ці буханці особливі, адже приготовані під покровительством самого Миколая Чудотворця, а відтак наповнені чудодійною силою.